Ага, що я розказувала? Я розказувала про пенсіонерів. Значить, то, то вони, хто рано пішов на роботу, в сорок, в сорок п'ять, уходять на пенсію і сидять вдома. Вони вмішуються в стірку, вони перебирають е, корзину, кажуть, що я це ще вдіну, це ще можна не стирати. Вони вмішуються в кухню, кажуть, що жінка поклала багато фаршу чи багато м'яса, що можна було б жити економніше. Або скажуть, наоборот, не досолила, не доперчила масла, не доложила. Но е, так як чоловікам немає чоловічої заботи, то вони на жіночу переходять. Ото днем з мужиками пообсуждають політику в пасивному виді, приходять додому, дивляться по телевізору новості, на всіх каналах однакові, але вони на півчаса е- з різницею в часі виходять. Так вони ото після новостей, після новин даже сказали, починають якісь е- політичні канали дивитися. Там трошки поспорять самі з собою. А ще коли їм дзвонять, навіть за рулем, вони бросають руль, і коли вони розказують щось по телефону, ну це баба везе, веде дитину зі школи. Забирала. А коли вони за рулем говорять по телефону, то вони бросають руль і розмахують руками. Вони розказують, і пофіг, що рядом нікого немає. Саме інтересне, що я роблю таке саме. Мені мама колись сказала, що я дуже махаю руками, так і ще й плюватися можу. Коли я спорю. Бо я коли щось розказувала, красилась, так я все зеркало плювала. А в мене зуби такі не були. У нас зараз криза починається. І дуже багато хто обанкротився, немає ніякого обороту. Проблеми з Росією. Оці всі кожники остановилися. Спочатку Україна сіла, пізніше долар в Росії піднявся, а зараз взагалі санкції пішли. І дуже багато хто банкротиться.
І зараз у всіх набагато менше доходу. Багато людей з того року вместо добавки до зарплати по десять процентів поубирали. В цьому році після Нового року е, сказали, що уберуть ще дев'ять процентів, вісім-дев'ять процентів зарплати. Хоча е, підняли. Мінімалку підняли, так і все одно люди не хватає. А що тут? Я тут нічого не покажу. Тут просто вулиця. Просто тут на маршрут. Ой, спасибо, дядечка дав мені дорогу. Тепер їду я королева. Главное не розганятися. Бо тут джигіти. Щось людей немає, людей більше на цій стороні. На цій мало. На цій пізніше вже здача. Після автобуса. Все. Проїхали. Так, один джигіт їде, друга баба йому махає. Ну хай ми не спішимо. Ну так, вліво-вправо, бо він не бачить. Йо, пересоте. Щось близько я стала, так і страшно. Ну куди ти прешся вже? Ну, конечно. Ладно, пропускаємо ще одного джигіта. От таких треба боятися. Чим дешевша в людини машина, тим легше стукнути. А вообще самі страшні вообще на дорогі, це у нас іде Анкара, Адана і сорок один. Вот страшнішого, ніж сорок один, у нас немає. Я попала на светофор, опять буду їхати, дорога буде моя. А я опять буду їхати королева. Трошки людей покажу, ну тут людей немає. У нас вообще-то всі казали, що турки дуже красиві.
Я не знаю, звідки вони це взяли. Я так хожу, дивлюся по вулиці, я не бачу цієї красоти. Наверно, туристи розказують про курдов літом в гостиницях, но курди красиві, звісно. Курди красиві турка, у них, е, по-перше, у них немає лисини. У них красиві глаза, ресницы. У них діти дуже красиві, коли вони малесенькі. О, мені вже за цим домом їм повертати. Вже додому приїхали. Женщины раньше ходили в платках. Сейчас пішла мода на ці шарфи, і всі молоді ж дівчата ходять у цих шарфах. М. Якщо раніше вони не носили спортивне взуття, то зараз вони на нього перейшли. Тепер на них як глянеш, вони в плащах, в кедах або в білих кросівках. Вообще красиво. А на голові, на голові, ладно, шапка, так ще й платочок цвіточок. А я на це все дивлюся і думаю, а воно нормально. Ой, не покажу я людей сьогодні. Щось я не покажу трошки таких е, нормальних людей, які ходять в другому місці. Бо тут щось всі страшні. В мене питали, чи похожі на смертників. Скажу чесно, можна спитати. Ну, ось ми вже додому їдемо. Тут уже людей не буде, тут тільки так от вулиця, машини. І все. Ой, колись в Алталі я обіцяла всім щось приготувати і зняти на відео. Так як я готовлю. Сигарети взяла. А ще обіцяла, обіцяла поматюкатися. Це дуже погано. А, по-турецьки поматюкатися.
А тут трошки людей є. Ви мене бачили. Головне, щоб я автобус мене бачив. Зараз прийду додому, а так спать хочеться. Сьогодні всі світлофори мої. Опа. Я вже тут не трошки, я виключаюсь. А як додому їхати, вже бачила. Де що живу, я вже показувала. Ось.